Важливий законопроект для українських військових прийняла Верховна Рада. В цілому проголосована законодавча ініціатива, яку подавали депутати від міжфракційного об'єднання «Розумна політика» стосовно присвоєння офіцерських звань тим нашим захисникам і захисницям, які не мають вищої освіти, але проявили себе на полі бою і мають бойовий досвід не менше 6 місяців. Це надзвичайно важлива ініціатива, тому що насправді у протистоянні з країною-агресором Росією дуже багато наших молодих хлопців і дівчат себе показали на практиці у захисті територіальної цілісності і, на жаль, не мали чи можливості, чи бажання, чи ще тільки планували здобувати вищу освіту і не могли отримати офіцерське звання. Ми виправили разом з депутатським корпусом цю проблему, і тепер, якщо ти проявив себе на полі бою і заслуговуєш на те, щоб тобі присвоїли офіцерське звання, але в тебе не було вищої освіти, тепер це не проблема.